Привіт всім! Ви на каналі Ірина про здоров'я та схуднення. Мене видно? У нас вже є світло. Але мені так подобається ця атмосфера, така новорічна. Я вже прям відчуваю, що хочу святкувати Новий рік, і в мене завжди це трапляється в листопаді і ніколи немає першого січня. Взагалі, дивлюсь, що в мене переглядів досить таки мало стало. Відчувається відключення світла по всій Україні, але тим не менше, поки спить син, я маю прибрати в одній із своїх полиць, які давно не прибирала, тому коли з'явиться світло, ви це побачите. У кого є зараз світло, зараз побачите. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші перегляди. Мене звати Каленська Ірина і, звичайно, підпишіться на мій канал. Ну все, починаю зйомку. Ви б бачили, як я зараз поставила тут свій штатив. Так, вам все видно, вам має бути все видно. Я прибираю в своїй полиці, де знаходяться в мене спеції, чаї, п'ю каву і зараз вилізу сюди наверх і буду все дивитися, що в мене там є. Мені потрібно поприбирати, і також мені потрібно... Опа! О! Певно, мене видно. І мені потрібно передивитися, що в мене тут є. Почну із спецій. Отаку, до речі, корзинку я придбала, знаєте, де? В Карпатах. Так, мені здається, що я маю кое-що зробити. Хоч би не вбитись, тут лажу так. О, так буде краще видно. Сподіваюсь, мене ще й чути. Тому що в мене нещодавно сів мікрофон і два відео просто... О, боже мой, куди я вилізла? Певно, мене видно. Так. Ой-ой-ой-ой, у мене, як завжди, тут одні срачі. Так, починаю зі спецій. Італійські трави обов'язково, якась кав- кавказька приправа, бадьян. До речі, я можу бадьян висипати в ось цю. Пам'ятаєте, я купувала в магазині суміш для глінтвейну. У мене любить чоловік глінтвейни, і я не люблю їх взагалі. І в мене є тут бадьян окремо, я його теж сюди додам. До речі, куди я ще додаю бадьян, аніс, я його додаю в каші, він дає дуже прикольний такий солодкий аромат. У мене чоловік колись в юності, в нього улюблена спеція була не спеція, а самбука, улюблений коктейль, і він якось любить цей аромат. Тож це ми поєднуємо.
Так, що в мене ще тут? Якась спеція. Спеція кавказька, це би можна було теж поєднати. Ще в мене є тут шафран. Я колись куплю таку одну ємність і буду все поєднувати в одній ємності. Чесник гранулірований, сушений, дуже гарно дає аромат. Львівські дріжджі, іноді я печу хліб. Так, трошки лаврушечки. Це та, що лишилась в мене італійська лаврушечка. Ще в мене є та, яку я придбала на базарі, ви бачили. О, в мене ще є кориця. Я вам вже розповідала, так, як відрізнити справжню корицю. Справжня кориця. Так, я ще й світло не включила. Справжня кориця, вона ось така закручена і дуже крихка. Зараз я її зламаю, вона просто дуже легко ламається і пахне корицею. Та кориця, яку ми використовуємо, то не кориця, вона називається якось по-іншому, то не оригінальне дерево кориці, і воно е, не таке крихке. І, до речі, тут є е, сполука в кориці, яка не дає засвоюватись вітаміну К два, якщо дуже багато в раціоні присутньо. Тому, хто їсть прям таку корицю, вона коштує п'ятсот гривень. Мені здається, навіть не за кілограм, а за сто грам. Вона просто дуже дорога. Це мадагаскарська кориця. Я її додаю в каші, дуже рідко е, печу, в глінтвейни додаю. Не то, щоб ми такі багаті і типу круті, що купуємо таку корицю, просто мені захотілося, і я купила. Ну, все просто. Потім в мене є ще прянощі для глінтвейну. Я їх теж переміщу. Ой, вже починає дерти горло. Переміщу цей пакет. І будуть в мене всі спеції, прянощі для глінтвейну в одному. Потім в мене є ще італійські трави. У мене є куркума, є куркума, є куркумін. Якщо ви додаєте куркуму в страви для того, щоб це було корисно, то куркуми потрібно стільки з'їсти, більше куркуми, ніж курки. Тому краще куркумін вживати в додатках. Куркума є антибактеріальною спецією, антипаразитною, анти, антисептичною. Так, ще в мене трошки є насіння. Це в мене насіння чіа, льону. Чіа, льон дуже схожі за своїми властивостями, тому нема, нема з глузду, змісту заморочуватись. Трави Греції, орегано, моя улюблена піца-трава. Я без неї прям не живу, це моя улюблена травичка. Так, ще є гвоздика, і гвоздику я теж додам до пакетика з глінтвейном.
Руки-крюки. От знаєте, у мене ніколи не виходило все гарно робити. От в мене що, що, а руки в мене із сідниць. Що тут гріха таїть, як говориться. Так, ще трошки в мене відкритих дріжджів. Ще один пакетик орегано. Ще італійські травки. Так, це універсальна спеція. Це копчена паприка. Люблю такі. У мене немає приправ, в мене всі спеції. Лавровий лист. Чому я використовую тільки спеції? Тому що в них є користь, а в приправах є глутамати натрія, покращувачі якісь, улучшителі вкуса, улучшителі жизни, улучшителі ще якоїсь халери. Тому я їх не використовую. Тепер же потрібно здути повітря. Так, зі спеціями я... Ага. Ще в мене є дві такі спеції. Це карі, одна із моїх улюблених спецій. І тут теж натуральний повністю склад. Коріандр, гуньба, імбир, куркума, перець червоний, кориця, перець чорний, гвоздика, фенхель. Немає ніяких, ніякої солі, підсолоджувачів, покращувачів і всього такого іншого. Отже, треба ще прибрати там, звичайно. От я вже організувала трошки вільного простору. Якісь насіння, сімічок тут з'явилося. Так, ставлю сюди. І ці спеції, ще чорний перець. Ще в мене є сіль, сіль стоїть тут. Залишки розкоші, це ще із київського шикарного лакшері життя мого. Це я так жартую, звичайно, кокосово органічний цукор, кокосовий цукор. Це цукор, він теж підвищує рівень цукру в крові, від нього теж гладшають, але в ньому глікемічний індекс менший, ніж в звичайному цукрі, як в меді. Тут п'ятдесят чотири глікемічний індекс, це означає, що цукор підвищується не так швидко. І тут є вітаміни і мінерали, тому що він не рафінований. Так, але вуглеводів тут дев'яносто шість грамів і все рівно це цукор. Тобто, якщо заморачуватись вже, і якщо у вас є кошти, можна купувати, додавати іноді десерти. А якщо немає коштів, то і не треба. Так, це я покладу вниз, бо в мене цукри всі лежать внизу. Так, тепер чаї цикорій.
Ванільний бергамот, мої улюблені чаї, це бергамоти. Ще один бергамот трюфель. Я їх купила в чайних шедеврах в Ашані, і тут натуральний ароматизатор. Що означає натуральні ароматизатори? Це не ці квітки, які покладені, які так гарно виглядають, або шматочки якихось фруктів. Вони не дають такий аромат. Тут додані ефірні олії, вони ними розприскують, і це не так небезпечно. Є ще ідентичні до натурального і штучні барв... не барвники, ароматизатори, і я їх не використовую, я використовую тільки натуральні. Так, цикорій, молочний улун, один із моїх улюблених чаїв. Зелений чай, він напівферментований, бірюзовий, він відноситься до бірюзових чаїв. Як це смарагдовий? Як українською мовою буде бірюзовий. Потім у мене ще є молочний улун ось такий в чайних шедеврах. І ще якийсь тут чайок є, це я з Києва забрала. А, чай мохіто. Не, мені не сподобався мохіто, не мій смак. Тепер чаї мого чоловіка, бронхолегеневий. <laughs> Ой, це прикол. У мене чоловіка кличка Травник Нікодім. Ми його так вдома називаємо. Він любитель цих всіх травок, тільки там щось десна повредилась, срочно, срочно кору дуба там, або там якийсь почався насморк, терміново шалфей. І ось у нього бронхолегеневий фіточай. Один раз був такий прикол, він придбав такі чаї, ми простудилися, син, я, він, і ми пили такі чаї, якісь трав'яні він приніс, і ми п'ємо, а він ну настільки гіркий, я той чай просто пити не могла. Я не знаю, чи видно моє лице, бо я не бачу камеру, але сподіваюсь, видно. <laughs> Коротше, ми п'ємо той чай. І через три дні я читаю, що він не проти простудний, а він протипаразитний. Тобто <laughs> він настільки був гіркий, це капець. Так, це фіточай, теж мого чоловіка. Це вже мої чаї, це манго-куркума, дуже смачний, і мате суниця. В мате нема кофеїну, тут матеїн. Матеїн має пролонговану дію підвищення енергії, не так, як кофеїн швидко робиться. До речі, про кофеїн. У мене тут кава заварена. В каву додала вершків. М-м. І, звичайно, без цукру. Так, ще знайшла до плову спецію, але хіба я роблю той плов? Так, ще знайшла ось таке насіння, яким я посипаю завжди свої салати, каші додаю і збагачую їх на корисні омега три, омега шість, тут в насіннях соняха є, і взагалі корисними жирами збагачую. Ви мене там питали, як краще засвоюється, чи потрібно такими посипати, чи меленим. Потрібно або дуже якісно жувати, прям щоб все було пережоване, або меленим, тому що якщо ми його не жуємо, воно виходить прям прямо.
Так, а це в мене чебрець. Ой, як він пахне, люди добрі, хата тепла. Боже, це чебрець, здається, ще ми в-, збирали в Карпатах. Ми його висушили, тім'ян, іншими словами. Це я додаю чай. Мій улюблений трав'яний чай, рецепт простий. Меліса, чебрець, липа і м'ята. Просто все. Мене нема живої, коли я його п'ю. Це космічний космос. Так, що тут ще? Ага. Це не знаю, що це. А, це квасоля, подріблена квасоля. До речі, прикольна штука. Потім є ще в мене такі чаї, англійський один лишився. І Хейліс. Хейліс — звичайний чорний чай. Чоловік любить теж звичайний чорний чай. Тепер погнали далі. Це якийсь ще один ромашка і імбир з лимоном. Я в такі чаї не дуже вірю, але є. Отже, тепер вітамін Д три дитячий. Тут в одній краплі сорок, чотириста міжнародних одиниць, це для немовлят. Вітамін Д три п'ять і шість, я його вживаю, Sunburn Heart. Шикарний вітамін, мені дуже подобається, дуже гарне засвоєння, принаймні у мене. Так, кальцій. L-карнітин – амінокислота, яка допомагає спалити жир під час занять спортом, коли вживаєш, я вживаю дві-три капсули. Один раз вживала, що я буду брехати? Я вживаю. Один раз вжила, хотіла перевірити на собі і забула його пити. Вітамін К два. У мене все Sunburn Heart або, або Wellness. Отже, вітамін К два – це коагулянт. Вчора в мене вийшла лекція для моїх дівчат в школі схуднення. Для чого потрібен К два? Є К один, К два, К три, К один в рослинах, К два в ферментованих сирах, ферм-, в печінці. І К один у нас немає дефіциту, а К два нам необхідний для того, щоб наші судини і кістки були краще. Це про у кого остеопороз, потрібно вживати К два. К два він допомагає е, засвоїтись вітаміну Д три, і його основна функція прям, е, це засвоєння Д три, щоб Д три допомагав засвоїтись кальцію. Тобто ось така от штука. Ще один вітамін Д три п'ять тисяч міжнародних одиниць, це ціла упаковка, ще не відкрита. Це я на iHerb ще купувала. Це астаксантин. Астаксантин дуже потужний антиоксидант. Я його вживаю дуже часто. Камерон Діас його вживає. Це мій, ем, моя розторопша. Для печінки топ просто. Якщо ви про свою печінку ніколи не думаєте, пропивайте розторопшу хоча б раз на рік або два рази на рік. Печінка скаже дякую, допомагає печінці виводити токсини, допомагає взагалі налагодити жовчовідтік, у кого закрипи теж допомагає. Також у кого ще в мене така штука є, це ензими, ензими та ферменти, які допомагають розщепити теж поживні речовини наші. Так, що тут у нас? Порошок ананаса, порошок папаї, бромелаїн і папаїн і вітамін С. Це теж вживаю з кожним прийомом їжі для мого, для мого Ш К Т. І чоловіку даю, до речі. Так, а це штуки, які прям, прямо націлені на підвищення імунітету. Це прополіс з вітаміном С, це вітамін С, це куркума. Куркума я вам вже розповідала, точніше куркумін, просто мега корисна штука. Пийте самі дітям, якщо, не знаю, до речі, чи дітям можна, і в залежності, яким дітям, ну пийте всі, прям це топ-топчик. Прополіс, коли ми дивимося склад прополісу, ми розуміємо, що там стільки корисних вітамінів і мінералів, вся таблиця Менделєєва насправді є. Але ми не знали, як це вживати. Ну ти ж не будеш жерти прополіс, ну він просто ніякий. Я взяла в БАДі в Сан Бернхард. У мене є знижка на це все п'ять відсотків. Лишу вам в коментарях сайт і промокод на це. Так, кусочок імбиря валяється. І ще вітамін Д три теж п'ять тисяч міжнародних одиниць. Я дієтолог-нутриціолог і, скажімо так, не понаслышке розбираюся в БАДах, вітамінах, в дозуванні. Тому, скажімо так, якогось лайна, яке не засвоюється, я не буду вам рекомендувати. Я показую тільки те, що я сама п'ю. Зараз ще наверх перейду. Так, мені потрібно тут поприбирати краще. Господи, хоч би з цієї столешниці не, не звалитись. Так хочеться, щоб переглядів було багато, але розумію, що зараз у людей така ситуація. Тут вже щось наляпалось, вже воно що не змивається. Так, тепер в мене ще є дитячі вітаміни, це wellness комплекс для дітей. І є ще Sunburn Heart дитячі вітаміни, я даю їх сину. Це вітаміни для розуму. Скажімо так, всі вітаміни для розуму, але це прям така от тут підбір вітамінів і так, тут вітамін С, вітамін Е, ніацин, це теж вітамін, пантотенова кислота, це теж вітамін Б п'ять, вітамін Б два, вітамін Б один, вітамін Б шість, фолієва кислота, вітамін Б дев'ять, біотин Б сім, Б дванадцять, вітамін Д три. Отже, тут це вітаміни групи Б взагалі для мозку дитини, і вони такі шипучки, шиплять. Я сама з'їм. Я так люблю їх. Мій син ходить і такий шипіть, шипіть, шипіть. Так, а це магній в хелатній формі. Найкраще засвоєння саме в хелатній формі.
Так, тепер мені потрібно поскладати мухи отдельно, котлети отдельно, так сказати. Так, я складу те, що я часто використовую сюди ближче, те, що рідше використовую далі. Це можна вже викинути, тут один пакетик лишився. Як це його краще присунуть? Ось так хай буде. Кальцій і магній потрібно вживати в другій половині дня. В першій половині дня ми вживаємо вітаміни. Як воно в мене все тут влазило, а тепер воно в мене все тут не влазить. Наче в супермаркеті, так? Ну, тому що давайте будемо відверті. Їжа зараз не настільки дає нам всіх цих корисних вітамінів, елементів, особливо їх засвоєння, тому що наші з вами кишківники вже знатно постраждали. Так, вітаміни Д три хай всі будуть тут. А це ще омега три дитяча від Wellness. Я нею поливаю сину салат, тому що він так її не хоче їсти. Вона з лимончиком, але він не дуже її їсть. Так, і сина вітамінки. Тепер ще чебрець поставлю назад. Що в мене тут? В мене тут протеїн від Wellness. Ним заміняю перекус. Суп томатний від Wellness теж заміняю ним обід. О, протермінована арахісова паста.
Розторопша, висівки мої, які я вживаю теж для печінки. Взагалі висівки потрібно вживати. Так, а це що у нас? Насіння? Ні, не насіння, це халва соняшникова. Це, певно, хтось з родичів приніс. О, листя евкаліпта. Це теж мій чоловік дуже любить його травки, муравки. Це хлібці росток, гарні хлібці, їх вниз покладу. Кава тут. Сіль морська, сюди висиплю. Вже нема, до речі, цих хлібців, я про них розповідала у вас. Їх робить, здається, Швеція. Дуже якісні, цільнозернові, вже немає, їх не продають у нас ніде чомусь. Розчин аміаку не знаю, для чого він. А тепер хм, три типу якісь мівіни. Ну, це в мене чоловік такий іноді любить по... по... Викину цю вітамінку, вже не хочу її. Любить чоловік таке вживати. Я, звісно, не по этому делу. Але ви знаєте прикол? Розповім, для багатьох буде шок. Якщо ви обираєте між тим дати дитині свої ось такі макарони погризти чи печиво, в частих випадках краще дати це, тому що в печиві цукор, в печиві трансжир, різні рослинні гідрогенізовані жири. Якщо це просто погризти, тут склад ем, більш-менш просто борошно, саме страшне, що може бути тут. Тому іноді краще дати погризти дитині ось це, чим печиво. Це якщо вже прийдеться обирати. Так. Так, чоловік високий, все, я зрозуміла. Я йому його фіточаї поміщу сюди наверх. Він у мене високий парень. Це я такий карликовий пінчер, як я кажу про себе. Я дуже люблю, коли все виставлено так гарно, тільки цінничка не хватає, не вистачає, тому що я пропрацювала довгий період часу в сільпо, і для мене дуже важливо, щоб все було вистроєно під лінієчку, цінничком, обличчям до кожного покупця. Там є свої правила викладки. Обов'язково, щоб була проведена ротація. Але це ж має хтось робити, знаєте? Не тільки я в цьому домі, а виходить так, що роблю тільки я в цьому домі.
Вітамінки Д три. Як, як я співала в дитинстві, вітамінка Д три, а трахітіка внутрі. Так, цю халву переміщу вниз, цукор вниз, це вниз до бакалеї. Так, все, бакалію переміщу до бакалії. Ось я і прибрала свою полицю. Тепер ви знаєте, що у мене живе тут. До речі, сіль я використовую або морську, або гімалайську. Це ще лишилося з наших подорожей. Коли ми подорожували Європою, ми привозили таку гімалайську сіль. Зараз вона коштує як півкрила самольота вона у нас. Тому ось так. Ось такий був вложик. Тому, будь ласка, напишіть свої коментарі, що у вас так, що не так, які використовуєте спеції, які використовуєте БАДи, чаї. Все пишіть, мені все дуже цікаво, тому що наші ці мамські, бабські теми, поговорити з чоловіком нема про що, а з вами є про що. Все, зачиняйся двері. А, до речі, у мене ще є спеції, ось лавровий цей вінок. Додаю в супи і в усе інше. Тара-та-та-там, тара-там, тара-тара, тара-тара-там, тара-там, тара-там. Ой, як це спригнуть, щоб не вбитись з цієї столешниці. Опача. Все.